Книжки та іграшки для малечі, які разом з батьками переїхали до Івано-Франківська, збирають у тутешній спільноті святого Егідія. З перших днів рашистського вторгнення волонтери взялися допомагати тим, хто в матеріальній скруті.
Ми приймаємо щотижня сотні людей, і серед них багато дітей. Ми даємо гуманітарну допомогу. Ну, діткам, звичайно, консерви цікаві, але краще ними погратися. От, і ми подумали, що, звісно, для дітей, особливо родини, які вимушені були тікати від війни в жорстоких, жорстких умовах, напевно, вони брали з собою в першу чергу ті речі, які першої необхідності. Іграшки в них не завжди входять. Тому ми вирішили зробити такий збір.
Це вже друга гуманітарна акція спільноти. На початку серпня волонтери зібрали і подарували малюкам сотні забавок. З огляду на кількість дітей вирішили її повторити. А поки івано-франківці, попри осінній дощ і вітер, тягнули пакунки і коробки, 15-річний волонтер Богдан розпаковує подарунки, які надійшли їм поштою.
Зараз принесли от книги якісь життя, цікаві такі українські народні казки. До речі, тут дуже часто приносять українські народні казки, там Панькоцький, тут ще дуже багато різних казок про лисичку-сестричку. І дітки читають дуже цікаво, навіть ті, які не знали, що це за казки, вони читають з заохоченням. Ця посилка прийшла з Києва. Нам дуже багато, я так розумію, будуть відправляти Київ. Наступна посилка вже йде з Ірпеня. Тому навіть з таких міст, де були бойові дії, люди відправляють, і їм не шкода цього для інших переселенців.
Богдан – переселенець з Харківщини і добре знає, як це поспіхом поміж ракетними ударами збиратися в дорогу, хапаючи лише найнеобхідніше і залишаючи дорогі серцю речі. Тому прекрасно розуміє радість дітлахів, які з іграшками та книжками наче отримують частку мирного життя.
У нас була величезна така коробка, там було дуже різних багато іграшок, і дітки там собі сім'ї навіть набирали, бо було дуже багато однакових, там мама, тато, брат, сестра, і все так пригорнули, все то моє. Були великі іграшки, дітки такі дивилися, боже, це моє буде радісно, бо, звичайно, вдома у когось в Маріуполі лишилася та іграшка, і ну, дитина просто, коли бачить знайому собі іграшку, вона там були діти і плакали, бо дуже згадували дім.
Аби подарувати діткам, яких московити позбавили відчуття домашнього затишку, цілий пакунок з іграшками діткам принесла Світлана. Каже, відбір проводила під пильним оком п'ятирічної донечки Наталі.
Ой, і тут, ну, тут і ляльки, і ведмедики, і зайчики. Ну, дуже багато. Дитина теж послухала і Подивилась на свої іграшки, і хоч їй 5 років, вона сама склала пакет і вибрала все, що їй захотілося віддати. Ой, їм, напевно, дуже потрібно. Дітки пережили такий стрес, таку цю і іграшки їм, ну, якусь радість, якесь відчуття домівки, якесь відчуття спокою, затишку, можливо, якогось трошечки миру і якогось домашнього затишку подарують.
Без зайвого жалю віддала незнайомим одноліткам свої іграшки і трирічна Адель. Спакувавши величезну коробку, разом з мамою принесла її до спільноти святого Егідія, навіть незважаючи на зливу за вікном.
Ми принесли іграшки м'які, не тільки, машинки, літачки, все, <laughs> що колись подарили чи купляли. Бо є дуже багато іграшок, які я хочу, хочу, а потім лежали і зараз пригодилися. Я була дуже здивована, бо там були іграшки, які ото купили недавно, і вона каже: ні, не буду. Я така, ну от добре. <laughs> От добре, що хоч віддаємо.
Вже найближчими днями ці подарунки потішать крихіток. У спільноті святого Егідія сподіваються, іграшки малюкам додадуть трохи радості в цей непростий час. До речі, якщо у вас є непотрібні, але ще добротні дитячі забавки, приносьте. Іграшок забагато не буває. Ольга Смага, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.